Доброго здоров'я, шановні друзі! На сьогодні чи не кожна людина знає про вітамін D. Існує безліч інформації щодо показів, протипоказів, режимів дозування та вживання цього вітаміну. Я Наталя Прокопович, лікар-ревматолог зі стажем понад 20 років. І сьогодні ви дізнаєтесь багато корисної інформації щодо вітаміну D. Поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, щоб це відео побачило якомога більше людей. Також долучайтеся до пацієнтської спільноти Ревмопроби. Там ви знайдете багато корисної інформації та підтримку. Посилання на неї в описі цього відео. Ну що, поїхали! Вітамін D об'єднує жиророзчинні вітаміни D2 і D3, відповідно ергокальциферол і холекальциферол. Слід зазначити, що вітамін D не є класичним вітаміном, а він має властивості гормону. І ось чому під дією сонячного світла він має здатність синтезуватися в шкірі з холестерину. А з холестерину синтезуються і інші стероїдні гормони, наприклад, тестостерон. Вітамін D взаємодіє зі специфічними VDR-рецепторами. Також в нирках він перетворюється на гормонально активну форму кальцитріол, яка впливає не тільки на фосфорно-кальцієвий обмін, а й регулює безліч процесів в нашому організмі. Згідно зі статистикою, 95% українців мають недостатність вітаміну D. Як же це виправити? Досить легко. Адже вітамін D3 міститься в продуктах харчування, наприклад, в жирних сортах риби – це скумбрія, оселедець, лосось, форель, яйцях, вершковому маслі. Зазначу, що вітамін D2 не синтезується в тілі людини, але його можна отримати з продуктами рослинного походження, такими як бобові, шпинат, соя, дріжджі та інші. Виробництво форми D2 коштує набагато дешевше, аніж форма вітаміну D3. Саме тому вітаміном 2 збагачують продукти харчування, такі як соки, молоко, пластівці. Проте слід пам'ятати, що засвоюваність вітаміну D2 набагато нижче, аніж вітаміну D3.
Згідно з сучасними дослідженнями, саме вітамін D3 рекомендується до вживання, тому що він краще засвоюється і краще впливає на різні функції організму. Цікаво, що вітамін D контролює майже 2000 генів в нашому організмі. Він позитивно впливає на імунну, нервову, серцево-судинну систему, шлунково-кишковий тракт, шкіру та багато інші функції. Вітамін D регулює та контролює обмін кальцію і фосфору в організмі, тим самим підтримуючи міцність наших кісток та скелету. Доведено, що вітамін D стимулює підшлункову залозу і сприяє оптимальному виділенню інсуліну, що запобігає розвитку діабету першого та другого типу. Вітамін D знижує кількість реніну в плазмі крові, що позитивно впливає на нирки, тим самим регулюючи артеріальний тиск і позитивно впливає на серцево-судинну систему. Не секрет, що вітамін D покращує настрій, впливає позитивно на вроджений та набутий імунітет, а у жінок покращує фертильність. Важливим моментом є те, що вітамін D знижує ризик розвитку аутоімунних і онкологічних хвороб, а також сприяє зниженню загальної смертності в популяції. Вітамін D полегшує перебіг вірусних інфекцій, особливо ГРВІ. Також має безпосередній позитивний вплив на скелетно-м'язовий біль, на синдром фіброміалгії та синдром хронічної втоми. Згідно з останніми дослідженнями, вітаміну D приділяється велика увага у впливі на системне запалення. Важливо пам'ятати, що вітамін D належить до БАДів, проте є певні рецептурні форми, які є медичними препаратами, але вони мають досить велике дозування і воно повинно узгоджуватися обов'язково з лікарем. Тож, кому і коли варто вживати вітамін D? Варто вживати всім здоровим людям з жовтня по квітень. Тож, які профілактичні дози вживати?
Якщо ви не знаєте, який рівень вітаміну D в організмі саме у вас, трішки пізніше я скажу, які саме аналізи треба зробити. Без рекомендацій лікаря ви можете приймати наступні профілактичні дози від 800 до 2000 міжнародних одиниць вітаміну D3 на добу. В деяких випадках, наприклад, якщо у людини є надлишкова вага, доза може бути підвищена до 4000 міжнародних одиниць. Одразу зазначу, що без лікаря добова профілактична доза становить не більше 4000 одиниць на добу. Якщо ви маєте дефіцит вітаміну D3 в організмі, в жодному випадку не займайтеся самолікуванням, адже підбір лікувальних доз – це суто лікарська справа. Тож, що ж тепер робити? Кожній людині бігти в лабораторію і здавати рівні вітаміну D? Ні. Вітамін D здається тільки в певних категоріях населення, а саме у людях з хронічними хворобами, наприклад, шлунково-кишкового тракту, нирок, серця, печінки тощо, у людей з ендокринними хворобами, у людей з аутоімунними хворобами, у онкологічних пацієнтів, пацієнтів, які перебувають у стаціонарі на госпіталізації, пацієнтам, які вживають певні ліки, що погіршують всмоктування вітаміну D, наприклад, протигрибкові, препарати проти ВІЛ-інфекції, протитуберкульозні препарати та інші. Вагітним та лактуючим, жінкам, які планують вагітність. А також до цієї групи можна віднести пацієнтів, які мають хронічний м'язевий біль, людей похилого віку, людей, які мають остеопороз, падіння або переломи в анамнезі. А тепер давайте поговоримо, які ж форми має вітамін D. На сьогодні ми маємо величезний вибір вітаміну D. І в таблетках, і в краплях, і в капсулах. Від чого ж буде залежати вибір тієї чи іншої форми препарату? Наприклад, у немовлят чи дітей, які погано ковтають, вибором стануть крапельки. Те саме стосується і у людей похилого віку з порушеннями ковтання.
Таблетки варто застосовувати у людей, які мають проблеми з шлунково-кишковим трактом і погано переносять капсули з жиророзчинною основою. Відповідно до сучасних досліджень, жодна форма з вітаміном D не має переваг щодо біодоступності та всмоктування препарату. Все буде добре всмоктуватись і гарно діяти. Щодо кратності прийому. Вітамін D можна вживати як щоденно, так і щотижнево. Який режим прийому вибрати, вирішує пацієнт з власних потреб. Тож, давайте для прикладу розглянемо препарат німецької фірми декрістол. Нагадаю, що вітамін D3 може випускатися в краплях, в таблетках і в капсулах. Його бажано приймати в ранкові часи з їжею, бажано, щоб їжа містила жири. Чим мені подобається цей препарат? Адже в нього є дуже велика лінійка дозування. Краплі 1000 міжнародних одиниць, таблетки 2000, 4000, 5600 тисяч міжнародних одиниць і є ще форма в капсулах 20 тисяч міжнародних одиниць, але це медичний рецептурний препарат і він призначається суто лікарем. Це добре тому, що можна підібрати дозування для кожного конкретного пацієнта індивідуально, в залежності від його потреб, від віку, від супутніх хвороб, від вихідної дози вітаміну D та від мети призначення. Наразі в мене упаковочка з дозуванням 2000. Кожна таблеточка має поділку. Це означає, що цю таблеточку можна ділити навпіл. При цьому дозування речовини рівномірно розподілена по таблетці. Тобто в цій половинці ми маємо 1000 міжнародних одиниць. Варто зазначити, що препарат не містить желатину, лактози, фруктози, якихось домішок, глютену, що вкрай важливо для певних категорій пацієнтів. Також слід зазначити, що таблетки нейтральні на смак, їх можна розжувати і запити водичкою. Зараз це спробуємо.
Вони дійсно нейтральні на смак. Абсолютно нейтральні. Можна навіть і не запивати водичку, чесно вам скажу. Отже, в мене немає поряд води, але мені вдалося за 10 секунд в роті розчинити цю таблетку, причому абсолютно не маючи ніякого присмаку в роті. Окремо розглянемо крапельки декрістол. Слід зазначити, що за основу взяти тригліцериди кокосової олії, а це вкрай важливо для пацієнтів, які, наприклад, мають алергію на арахісове масло. Це зручно для пацієнтів, які мають утруднене ковтання. Крапельки крапаються в рот і все супер. Будьте уважні, що є дозування в капсулах 20 тисяч міжнародних одиниць. Капсули на жиророзчинній основі. Ці капсули рецептурні, їх виписує лікар. Проте вони досить зручні для прийому профілактичного, оскільки приймаються раз на тиждень, або для лікувального прийому вони приймаються 2 рази в тиждень. Але ще раз зауважу, ця форма вирішується суто лікарем. Отже, тепер настав час відповіді на питання, які часто задають підписники спільноти Ревмопроби та мої пацієнти на прийомі. Отже, я вагітна чи планую вагітність? Чи можу я вживати вітамін D? Так, звісно, немає протипоказань щодо прийому вітаміну D під час вагітності, під час планування вагітності та лактації. Але дозування обов'язково узгоджується з лікарем. Також доведено, що вітамін D дуже позитивно впливає на фертильність та репродуктивну функцію, а також покращує розвиток плода. В який час варто приймати вітамін D? Чітких рекомендацій щодо цього немає. Проте слід пам'ятати, що у деяких пацієнтів прийом вітаміну D в вечірні часи може викликати безсоння, збудження, прилив сил, занепокоєння. Саме тому я рекомендую пацієнтам вживати вітамін D зранку під час їжі. Чи обов'язково вживати вітамін D3 з омегою 3? Ні, не обов'язково. Вітамін D прекрасно всмоктується самостійно. Чи треба вживати вітамін D3 разом з вітаміном К? Наразі таких рекомендацій не існує, хоча є біодобавки, які містять в своєму складі вітамін К. Я маю надлишкову вагу. Яку дозу вітаміну D мені вживати? Дуже цікаве питання. Чому?
Тому що доза вітаміну D при ожирінні може складати навіть 8 тисяч міжнародних одиниць на добу. Проте це дозування обов'язково узгоджується з лікарем. Також слід зазначити, що дефіцит вітаміну D не дасть людині повноцінно схуднути. Як часто треба здавати аналіз на вітамін D? Якщо ви маєте дефіцит вітаміну D і лікар призначив вам лікувальну дозу, то контролювати вітамін D потрібно не раніше, ніж через 3 місяці. Якщо ви досягли оптимального рівня, то в подальшому вітамін D контролюється один раз на 6-12 місяців. Чи може статись передозування вітаміну D? Так, звісно, може. Це жиророзчинний вітамін, він накопичується в печінці жировій тканині, вивести його неможливо. І це відбувається, якщо людина приймає безконтрольно щодня високі дози препарату. Що робити, якщо все ж таки відбулось передозування вітаміну D3? Як я вже зазначила, вітамін D3 є жиророзчинним вітаміном. Він вже задепонувався в печінці та жировій тканині, і поки він сам звідти не виведеться, ви нічого не зробите. Тому препарат вітаміну D відміняється і поступово він виводиться. При цьому рівні вітаміну D контролюються кожні 3 місяці. Чи існують якісь симптоми дефіциту вітаміну D? Зазначу, що симптоми дефіциту вітаміну D дуже неспецифічні. Це може бути загальна слабкість, втома, безсоння чи навпаки сонливість, розповсюджений скелетно-м'язовий біль, апатія, нудота. Тому все ж таки варто при таких симптомах звертатись до лікаря. Пацієнти ставлять багато питань щодо того, який же саме показник здавати в лабораторії. Так, дійсно, існує дві форми вітаміну D в лабораторії. Це форма гідроксивітамін D 25OH, неактивний метаболіт, і форма 1,25, це активний метаболіт. Вважається, що краще здавати неактивний метаболіт, тобто гідроксивітамін D 25OH. Чому? Тому що саме ця формула більш Краще відображає рівні вітаміну D в організмі. Цей вітамін циркулює 2-3 тижні і більш чітко може визначити запаси вітаміну D в організмі людини. Друзі, я дякую кожному за перегляд. Пам'ятайте, що вітамін D є невід'ємною складовою функціонування нашого організму. Проте його безконтрольний прийом в високих дозах може спричинити великі неприємності. Пам'ятайте, що занадто те нездраво. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи була інформація корисною та чи відповіла я на ваші запитання. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал. Також долучайтеся до пацієнтської спільноти Ревмопроби. Там ви знайдете багато корисної інформації та підтримку, поставите свої питання та поділитесь досвідом. Посилання на неї в описі цього відео. Поділіться цим відео із тими, хто дійсно цього потребує. Будьте здорові, до нових зустрічей! Бережіть себе!